Всім привіт! І з вами знову я, Петро. А ми в Україні, місто Ужгород. І зараз я вам покажу, покажу, що ми купили за кордон в Україні в Сільпо місто Ужгород. Отакі напої безалкогольні, шейк. Анджеліна дуже просила, бо вона їх давно не пила, вони їй дуже подобаються. Далі, те, що нема за кордоном. Ну, соєвий соус, у нас він смачніший. Різні майонези, гірчиці. Бо за кордоном соус, соуси і дорожчі, і не такі смачні. Хрін, гірчиця, дуже багато всього. Майонез. Просто в Словаччині ви такого смачного ніде не візьмете. Гірчиця і так далі. Також насіння. Мівіна там дорожча і не така смачна. І сухарики різні. Отакі якісь грінки дуже смачні, можна знайти по акції. Насіння, сухарики. Просто у нас в Україні дуже великий, хороший вибір, за кордоном в Словаччині такого немає.